Привіт, сад Мовенко знову вітає вас. Опа, і помощник тут наш. <laughs> Вибачте, прямо в кадр стрибнув. Так, на жаль, завершується вже сезон нашої смакоти, нашої клубнички, полунички, сунички. І ось сьогодні у нас уже 13 вересня. Я хочу вам показати наші ремчики. Це вже останні ягодки. Так, а це у нас іде останні ягодки Шарлотти. Ось така вона невеличка зараз ягодка, але дуже-дуже запашна. На самої грядки аромат такий зараз стоїть, що ну просто неперевершений. Коли проходиш мимо, то відчувається, що літом таким пахне запашним і смачним. Поруч це наша новіночка. Ми тільки в цьому році його спробували, посадили. Це сорт Анія. Брала його небагато, всього 50 рослиночок. Показала ягоду дуже здорову. Ось я вам якраз порівнюю, яка Шарлотта невеличка, Анія дуже здорова, шикарна. За смаковими якостями, якщо порівнювати Шарлотту і Анію, Анія також солодка, дуже солодка така кислинка, злегка-злегка, десь там трошечки є кислиночка, але вона не виражена. У Шарлотти кислинки зовсім немає і виражений дуже аромат. У Анії цього аромата немає. Ну, які переваги між цими сортами? Шарлотта, вона стійка до посухи, стійка до кліща, до плямистості не дуже стійка. А от Анія, на жаль, із 50 рослинок у мене вижило, ну, можливо, менше половини. Десь, може, рослиночок 20-15, ті, що більш-менш так добре себе зараз почувають, а решта захворіли і плямистість дужче їх взяла. Ну, тобто вони не дуже стійкі. Так що ось такі наші дослідження цьогорічні. Зразу тут на грядочці я вам хочу показати, це наша вже старожил і любимиця, це принцеса Діана. Завжди порівнюю сорти більше по стійкості до хвороб. Тут молоднячок, оце вже молоді рослинки цього сорта, і дивіться, ось які ягодки. Ось яка принцеса Діана. Вона смачна, вона не дуже тверда і не м'яка, ягодка крупненька. Я не закармлюю клубніку. Рослинки у мене більше ростуть, як кажуть, такому природньому. Не закармлюю різними її добавками, щоб видержати і отримати велику ягоду. Ні, я, напевно, дивлюся більше на те, щоб що ж сам сорт себе покаже. Звичайно, якщо її кормить усю, то і Шарлотта, мабуть, буде така сама, як і Анія, якщо її постійно годувати і годувати.
Так що ось такі наші дослідження, наші маленькі такі останні відео про клубничку. Ароматна дуже зараз. І принцеса трошки аромат має, но сама найароматніша це Шарлотта. Ще також маємо в своїй колекції сорт Герцберг. Вона іще менша за Шарлотту, але темніше і дужче виражений такий полунично-малиновий аромат. Також дуже цікава, але вона м'яка і ще навіть і меншенька. І також вона не дуже стійка до плямистості. Інколи в мене питають, що ми робимо від хруща, то хочу вам зараз показати, як саме ми вирощуємо нашу клубніку. Ось дивіться, між сортами клубніки, як тільки вже ми убираємо, ми засіваємо сидератами. Тоді на те місце перепахуємо і висаджуємо знову нові грядочки клубнички. Коли землю ворушити частенько, то там не так сильно заводяться хробаки, лічинки майського жука. Ось так ми робимо. Ну і взагалі у мене помічники є. Це кроти, можливо, кому вони і зло роблять, а мені, слава Богу, вони допомагають. У нас тут, як бачите, ось більш таке болотисте місце. І коли десь я бачу, що починають прив'ядати саджанці клубніки, знаю, що там вже, напевно, пішли хробаки, то обільно-обільно поливаємо, поливаємо з копанки, і тоді з'являються зразу кучки земельки, приходять кротики і виїдають наших хрущів. Так що ось такі наші діляночки. Дуже люблю чорнобривці. Подивіться, які вони зараз гарні. Це, знаєте, як останні такі літні нотки, які нас балують. Нам кажуть, що ми з вами ненадовго, але прощаємося. Всім бажаю добра, тепла, затишку. Вірю в нашу перемогу. Слава нашим хлопчикам, які нас захищають. Всім гарного настрою. Бережіть себе. Сад Мовенко з вами.